Наслідки від катастрофи на японській атомній електростанції «Фукусіма-1» змусили весь світ заговорити про безпеку мирного атома. Для України це питання не менш важливе. Особливо гостро воно сприймається в областях, де розташовано атомні електростанції, зокрема і на Хмельниччині. Тож, згідно з планом заходів на 2006-2010 роки щодо реалізації енергетичної стратегії України на період до 2030 року, державне підприємство НАЕК «Енергоатом» розробило програму підвищення безпеки експлуатації АЕС України.
Це програма по підвищенню безпеки. Тобто ми маємо модернізувати обладнання, ми маємо модернізувати технологічні системи. Ми зовсім не впливаємо на довкілля будівництвом якихось додаткових об'єктів, які виробляють чи переробляють реактивні відходи, чи зберігають там відпрацьоване ядерне пальне. Це чисто технологічна програма, яка, як ще раз хочу сказати, підвищує безпеку діючих атомних енергоблоків. І її метою є доведення рівня безпеки до прийнятного нормативам, в тому числі і МАГАТЕ.
Програма передбачає більш ніж 800 заходів, які підлягають впровадженню на АЕС. Кожен з них націлений на підвищення безпеки експлуатації. З метою попередження можливих негативних наслідків від надзвичайно стихійних ситуацій, фахівці НАЕК «Енергоатом» розробили комплекс стрес-тестів на АЕС.
Будем рассматривать все внешние угрозы, включая землетрясения, вот более высокие, чем у нас могут быть, затопления, сильные ветры, ураганы, смерчи, то есть всю стихию, которая возможна и невозможна здесь. Будем рассматривать две такие ситуации, когда полностью теряется питание, уже говорил, и полностью теряется, соответственно, отвод тепла от реакторов. Тоже будут специальные анализы выполнены. Ну и как результат всякого анализа, корректирующие меры.
Ймовірно, для всіх атомних станцій України загальна вартість заходів підвищення безпеки становитиме 1,18 мільярдів євро, а термін їх впровадження – 7 років. Поки що на Хмельницькій АЕС розпочалась активна фаза середнього планово-попереджувального ремонту. Про рівень енергетичної безпеки за результатами стрес-тестів ми дізнаємося в кінці року. Леся Шуляк, Віктор Кривий для «Подільської панорами», місто Нетішин.